Носферату – це класичний американський готичний фільм жахів, який вийшов у 2024 році. Цей фільм є ремейком фільму 1922 року, який є неофіційною адаптацією роману Дракула 1897 року. Сюжет. Сюжет фільму починається з того, що ми бачимо молоду дівчину Елен, яка молиться про те, щоб дух-охоронець полегшив їй страждання. Але насправді замість охоронця вона закохує у себе вампіра, поки що відомого як граф Орлок. Потім картина змінюється, і ми бачимо вже дорослу Елен. 1838 рік, Німеччина. Елен живе у Вісборзі зі своїм чоловіком, ріелтором Томасом Гаттером. Але закоханий вампір не хоче залишати Елен у спокої і використовує її чоловіка, щоб дістатися до неї. Томас отримав пропозицію від підставної особи графа Орлока, а саме продати Орлоку будинок у Вісборзі. Проте, щоб підписати угоду, потрібно відвідати графа Орлока особисто. Томас навіть не підозрює, що ця угода є частиною окультного договору між Орлоком і його роботодавцем. Замок, де живе граф, знаходиться у Вісборзі, у Румунії. Проте, перед тим, як вирушити до замку, Елен зізнається Томасу, що перед їхнім весіллям їй снився сон про церемонію, на якій її наречений був мертвий. На шляху до замку місцеві селяни цуралися Томаса і того, що він йде до графа. Коли Томас потрапляє до замку, граф нетерпляче переглядає документи на купівлю будинку та підписує їх. Згодом Томас починає погано почуватися через те, що він порізав палець під час вечері з графом. Але граф сказав, що вилікує його. В час, поки Томас відпочивав, граф пив його кров, і Томас почав помічати сліди зубів вампіра на його шкірі кожного ранку. Переломний момент настає, коли граф Орлок хапає медальйон, на якому зображена дружина Томаса Елен. Потім Орлок тримає Томаса в полоні, стверджуючи, що той погано почувається і він зараз не може піти в ослабленому стані. Зрештою, Томас підкрадається до труни Орлока, яка була його ліжком, і відкриває її, виявляючи, що це той самий демон, який мучив Елен в юності і про якого вона розповідала. В цей момент Орлок прокидається і нападає на Томаса. Той починає тікати та стрибає з вікна замку в річку. Його знаходять служителі церкви і доглядають з ним, перш ніж він поспішає назад у Вісборг, знаючи, що Орлок попрямує туди, щоб заявити права на будинок і на Елен. Поки все це відбувається, в Елен стаються напади сновидінь і судоми, під час яких вона б'ється у конвульсіях ночами. У міру того, як епізоди погіршуються, Сіверс, її лікар, звертається до свого наставника, який став професором окультизму. Він розуміє, що Елен перебуває під чарами якогось демона, якого вона викликала багато років тому. Тим часом Томас воз'єднується з Елен, а Орлок в той час приносить в місто чуму та прибуває на кораблі.
Орлок іде у свій новий маєток і з'являється Елен уві сні, насміхаючись над нею за те, що насправді її чоловік Томас підписав не документи на купівлю будинку, а їхні документи на розлучення. Також він попереджає, що вона повинна дати усну згоду на розлучення протягом ще двох ночей і підтвердити угоду, яку вона уклала, коли викликала його до себе. В іншому разі він знищить всіх у Вісбурзі. Щоб підтвердити це, він убив її подругу. Елен розуміє, що перемогти Орлока можна тільки у тому разі, якщо вона пожертвує собою. В кінці фільму Орлок приходить до Елен, і вона дозволяє йому пити свою кров. Вона прокидається захопленою процесом і просить графа пити її кров ще і ще, і не помічаючи цього, він п'є її кров до світанку. Так як він є вампіром, через пряме попадання сонячного світла на нього він помирає разом з Елен, яка лежала знекровленою у ліжку. Фільм «Носферату» має відчутний сексуальний підтекст, який пронизує всю історію. Орлок одержимий Елен, і його потяг до неї більше схожий на нав'язливу манію, ніж на звичайне бажання вампіра випити кров своєї жертви. Граф проявляє свою любов через контроль і страх, перетворюючи життя Елен на пекло. Граф Орлок як архетипічний вампір є втіленням прихованих бажань і потягу. Його спокушання Елен проходять через сни та виходять за межі фізичного впливу і перетворюються на психологічну гру, у якій він маніпулює її страхами та прихованими емоціями, адже його образ пов'язаний з гіпнотичним тяжінням, яке Елен не в змозі подолати. Вона намагається боротися з ним, і для неї це також боротьба за власну свободу і гідність. У той же час граф Орлок навіть через свої страшні вчинки прагне її уваги і близькості, що робить його не просто чудовиськом, а істотою, яке діє через якесь дивне викривлене бажання. Фінал, де Елен жертвує собою, щоб знищити Орлока, показує, що завдяки своїй силі духу вона змогла перемогти його одержимість. Також важливо згадати поведінку Орлока щодо Томаса. Його інтерес до медальйона з портретом Елен підкреслює символічне домінування графа над чоловіком, створюючи любовний трикутник, у якому Томас стає пасивним спостерігачем, нездатним протистояти силі Орлока. Кому сподобається цей фільм? Фільм «Носферату» сподобається тим, хто любить класику про вампірів та готичну атмосферу. У фільмі присутній символізм і метафоричність, які додають глибини сюжету. Проте фільм є досить заплутаним та загадковим. Тим не менш, критики відзначають візуальну розкіш стрічки, глибоку атмосферу жаху та вражаючу акторську гру, особливо Лілі Роуз Депп у ролі Елен Гаттер. Її виконання називають однією з найкращих вистав року, підкреслюючи емоційну глибину та життєвість персонажа. Режисерська робота Роберта Еггерса також отримала високу оцінку за вірність оригіналу 1922 року та одночасне привнесення сучасного бачення, що робить фільм актуальним для сучасної аудиторії. Загалом, «Носферату» – це вдалий ремейк класичного фільму, який поєднує в собі елементи готичного хорору з сучасною кінематографічною майстерністю, що робить його привабливим як для шанувальників оригіналу, так і для нової аудиторії.